Е, Привіт всім! Сьогодні ми в магазині Antohim. Е, Хотів би вам порекомендувати е, та показати, що є в наявності в цьому магазині. Тут є сипучі варіанти з кисневим порошком, е, є також для окремо для білого, є також для кольорового, є плямовивідники в сипучому варіанті, є в рідкому варіанті, є для окремо для чорних. Тобто ви собі сто відсотків щось знайдете. Тут е, є також для миття посуду, е, всякі різні миючі засоби, також є для вікон, для кухонних поверхонь, для ванних поверхонь. Ми для себе обрали е, такі капсули від Sentimat Power. Також обрали для ванних поверхонь. І ополіскувач такий Еліо, який дуже приємно пахне. Ось мені як спортсмену особливо важливо, щоб мої речі після кожного прання е, пахли, щоб я не заважав навколишнім людям своїм неприємним запахом, щоб зі мною було приємно працювати, бо у мене контактний вид спорту. Ось тому я рекомендую, ціни насправді дуже приємні, е, якість чудова, мені дуже все подобається. Наприклад, я собі для, ніж- для нижньої білизни взяв такий з марсельським милом. М, Мені дуже подобається, дуже приємний, ніжний запах мила, ненав'язливий. Ось тому я рекомендую кожному. Ціна хороша, а якість німецька. А якщо у вас немає можливості приїхати в Нововолинськ та придбати його фізично, ви можете замовити продукцію на Antohim крапка in крапка ua. Рекомендую.